Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM, організаційної системи для свого життя. Сьогодні урок 3 розділу «Коучинг для себе та коучинг 1 на 1». Тема: коучинг для себе, сім'ї, роботи, бізнесу. Знати, як реагувати на зміни, схема успіху в житті і бізнесі, базовий алгоритм. Ви побачите один із базових алгоритмів коучингу, отримаєте поверхневе роз'яснення, як користуватися алгоритмом коучингу, і навчитесь самому для себе та для інших проводити ефективний коучинг. Отримаєте навик формувати впевненість в собі, швидко приймати правильні рішення, долати страх перед вирішенням задач. Було б добре, якби ви переглянули попередні та наступні відео розділу. Щоб повноцінно зрозуміти суть питання, подивіться, це потрібно. Посилання внизу під відео та в хештегах. Буду вам вдячний, якщо для початку ви зробите і благородні справи, уподобаєте відео, жміть лайк, уявите себе вже зараз впевненою людиною і тренером собі та іншим. І хай цей образ буде з вами завжди. Розпочнемо. Ви є бізнесмен, керівник, тренер, підліток чи просто людина, яка хоче для себе знайти рішення в бізнесі, на роботі, в сім'ї і самому для себе. Хоче мати організаційну систему, яка формує визнання, достаток, щастя. Тоді вам просто потрібно щодня робити правильний коучинг для себе та для інших, щоб в 21 столітті швидко реагувати на зміни та приймати правильні рішення. Відкриваєте схему коучингу по SEIM і за 5 хвилин стає зрозуміліше, як жити далі. І стає легше. Ну, за 5 хвилин можна буде це зробити трохи пізніше, коли ви досконало вивчите алгоритм коучингу, потренуєтесь і розберетеся з цілями в своєму житті та вже матимете чіткий план щасливого життя. І тоді достатньо буде 5 хвилин. І цей шлях, маршрут 1, ми зараз швидко розглянемо. А потім розглянемо повноцінний шлях, який на початку щоразу для кожного коучингу може займати і до 30 хвилин. А для формування стратегічних планів чи бізнес-планів і до 2 годин. Це буде маршрут 2. Ну, а зараз уявимо, що ви в своєму житті розібралися, і все у вас в порядку, і ви просто робите щоденний регулярний коучинг за маршрутом 1.
Блок 1. Ви спитаєте, що було хорошого за останній час? Які перемоги і досягнення за день? Точно знайдете хороше, перемоги і досягнення, і будете задоволені. А якщо хорошого більше, чим планувалось, і за це буде похвала, то з'явиться радість і гордість за себе та мотивація жити і діяти. В такому випадку варто похвалити і відзначити ріст. Блок 4. Так як вам далі потрібно жити і планувати свою діяльність, тому ви спитаєте про плани та заплановані перемоги і зафіксуєте їх. Будуть плани – буде своє життя. Будуть плани досягнені вдосконалень – буде якісне життя. І видайте собі завдання. Саме на цьому етапі видаються нові задачі. Блок 7. Щоб завжди йти правильним курсом по життю, ви обов'язково перевірите включення до плану глобального важливого. Блок 9. Маючи список задач, швидко сформуєте пріоритети і глобально важливе буде першим до реалізації. Бо це є для вас, успішної організованої людини, пріоритетним. Блок 11. Оцінюємо, чи достатньо ресурсів для реалізації плану. Доформовуємо деталі плану. Блок 14. Формуємо кінцевий план дій, уточнюємо, фіксуємо. Блок 17. Якщо все зрозуміло, обговорюємо чи обдумуємо прості задачі, які незначні і з самого початку не обговорювались, чи додаткові, які виникли під час коучингу. Блок 18. Згадуємо чи зазначаємо просту інформацію, яка може мати відношення до нас і може бути корисна. Ну, наприклад, що скоро якесь свято і когось потрібно привітати. Блок 19. Обов'язково хвалимо за успіхи, винагороджуючи ріст. Блок 20. Затверджуємо час наступного коучингу. Блок 21. Фіксуємо про все домовлене в месенджерах. Все просто і зрозуміло. Але є початок, стратегічні питання, розвиток себе чи когось, бізнес-задачі та інше. Тому в більшості випадків коучинг потрібно робити за маршрутом 2. Блок 1. Ви спитаєте, що було хорошого за останній час? Точно знайдете хороше і будете задоволені. А якщо хорошого більше, чим планувалося, і за це буде похвала, то з'явиться радість і гордість за себе, за команду та мотивація жити і діяти. Блок 2. Щоб стало ще краще, ви спитаєте, а як можна поліпшити попередній результат? Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для того чи іншого покращення і успіху.
Важливо в усьому щодня ставати ще краще. Сьогоднішній я краще вчорашнього я. В усьому. Блок 3. Не знайшовши відповіді в блоці 2, швидко оціните поточну ситуацію навколо чотирьох важливих оточень в вашому житті – конкурентів, клієнтів, колег і самого себе. Тоді, маючи швидку повну картинку всього першочергового впливаючого на ваше життя, ви усвідомлено сформуєте план дій. Варто діяти відразу в цих чотирьох найважливіших оточеннях. В усьому є ринок і є конкуренти. Від них ви нікуди не подінетесь. Варто враховувати їхню присутність і їх дії та найкраще і найпотрібніше брати собі. Є ті, для кого ми щось робимо, і саме вони оплачують наші товари і послуги. І цим дають можливість забезпечити своє життя. Варто їх потреби враховувати і для них давати рішення. Є близькі нам люди, і від відносин з ними залежить наш успіх і відчуття насолоди від життя. Варто щодня формувати відносини, синергію та взаємодію. Є ми самі. Від самих нас фактично залежить наше життя, від наших вчинків, навиків, знань. Варто покращувати себе. Якщо вам складно буде відповідати на будь-яке питання з запропонованих нами, просто встановіть для себе правило. Є питання, обов'язково дай хоч якусь відповідь протягом одної хвилини. Придумайте, що зможете. Вам одна хвилина. Не отримавши чіткого уявлення, що відбувається, ще пошукаєте усвідомлення і якщо вже не знайдете, то допоможе залучена до коучингу інша людина. І це рішення, мабуть, вас не стосуватиметься, бо тільки 10% людей не знаходять відповіді самі. Питання цього коучинга посильні для людини з стандартним інтелектом, коли IQ вище 110 одиниць. Очевидно, ви та ваше оточення належите до 90%. Ну, а якщо до 10%, то це випробування ми свідомо повинні пройти. Блок 4. У вас з'явиться ряд ініціатив і задач, які потрібно впровадити. Але ж ви маєте для реалізації і інші задачі, сформовані раніше вами чи надані іншими. Тому ви спитаєте про плани та заплановані перемоги, і це буде здорово, круто, бо ви відчуєте себе зайнятою людиною з сенсом життя. І чим більше ви розбиратиметесь в собі в поточній ситуації, тим помилок в плануванні буде менше і можна буде поспішати жити і реалізовувати велике, глобальне, важливе, що ви і почнете робити. Тільки важливо враховувати плани річні, квартальні, місячні, тижневі, денні. Забезпечити саме таку черговість і пріоритетність.
Блок 5. А якщо плани будуть сформовані нечіткі, чи є потреба в контролі, ви згадаєте про попередні задачі і, усунувши сумніви в тому, чи ви добре контролюєте своєчасність їх реалізації, повернетесь до того важливого і глобального. Тільки правильно питати себе конкретно в правильній послідовності. Як вирішені конкретні задачі, термін яких підходить чи підійшов. Річні, квартальні, місячні, тижневі, денні. Блок 6. Може трапитись, що лінь думати, перейматися, контролювати, усвідомлювати потребу в виконанні потрібного пересилить вас. Тоді ви згадаєте, що хтось просив для реалізації потрібного та, усвідомивши наслідки для себе і інших від невиконання потрібного і в блоці 8, швиденько зрозумівши, як усунути проблему та не допустити в подальшому таких проявів ліні чи безвідповідальності, сконцентруєтесь на потрібному глобальному. Якщо ж ви згадаєте, що хтось просив для реалізації потрібного та не усвідомите наслідки для себе та інших від невиконання потрібного, а ще не знайдете рішення, як виправити проблему чи запобігти її в майбутньому, зможете ще пошукати усвідомлення. І якщо і після цього не знайдете, то залучена до коучингу інша людина допоможе. Це рішення, мабуть, вас не стосуватиметься, бо тільки 10% людей не знаходять відповіді самі. Питання посильні для людини з стандартним інтелектом, коли IQ вище 110 одиниць. Очевидно, ви та ваше оточення не належите до 90%. Ну а якщо до 10%, то це випробування ми свідомо повинні пройти. Блок 7. Що б не відбувалося на етапах планування 4, контролю 5, формування усвідомлення 6, усунення негараздів 8 та пошуку рішень на питання без відповідей, скільки б часу ви не приділили пошуку відповідей на ці питання, ви заради свого майбутнього, заради формування свого життя мусите зробити контроль виконання глобального 7. І якщо є розуміння, що на глобальному було мало концентрації, важливо ще раз усунути негаразди на майбутнє і з задоволенням повернутися до планування майбутнього. Саме тепер вам буде зрозуміло весь перелік задач, в який обов'язково будуть включені глобальні, найважливіші задачі, потрібні вам для вашого життя. Блок 9. Маючи список задач, важливо правильно сформулювати пріоритети, щоб першочергово робити потрібне. Можливо, для забезпечення виконання вже сформованих задач потрібно буде виконувати і супровідні додаткові задачі, які допоможуть зробити потрібне. Наприклад, крім плану, в день переглядати на мобільному 10 відео, потрібно ще й додатково запланувати супровідну задачу, організовувати підзарядку мобільника протягом дня, так як заряду на день, очевидно, не вистачить. На цьому етапі також важливо враховувати плани річні, квартальні, місячні, тижневі, денні і забезпечити черговість і пріоритетність. Блок 11. Якщо пріоритетність зрозуміла, варто перейти до уточнення деталей.
Блок 10. Якщо пріоритетність не зрозуміла, варто повернутися до усвідомлення кінцевого результату і згадати, які є наші чи інші кінцеві очікування від нас та які потрібні результати. Усвідомили, встановлюємо пріоритети і уточнюємо деталі. Не усвідомили, то залучена до коучингу інша людина допоможе. Але ж ви пам'ятаєте, що людина з середньостатистичним інтелектом легко може вирішити будь-які життєві задачі, з яких потрібно проводити коучинг. Тому буде правильно знайти рішення просто за одну хвилину. І, встановивши пріоритети, продовжувати уточнювати деталі виконання запланованих задач. Блок 11. Що важливо в деталях? Важливо усвідомити, чи все зрозуміло, підтвердити достатність ресурсів і сформулювати, що потрібно від інших. Блок 14. Далі все просто. Зрозуміло все, є все потрібне. Допомога не потрібна. Варто ще раз проговорити і записати в відповідні органайзери план дій з пріоритетами, черговістю, додатковими задачами. Блок 12. Якщо не зрозуміло, недостатньо, потрібно тоді думати, як зрозуміти, вирішити, отримати. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для реалізації плану і займетесь уточненням розуміння потрібного. Блок 13. А не зрозумівши, не вирішивши чи не придумавши, як отримати, прийдеться важко попрацювати. З чим це пов'язано? По-перше, життя. Адже навколо нас завжди є достатньо ресурсів зробити будь-що. Але, як правило, вони знаходяться не в тій формі і не там, як швидко і легко нам доступно. І зрозуміти того, хто має для нас ресурси, завжди важко. Тому для вирішення таких задач людина мусить пересилювати себе, думати і діяти більше від стандартного. А створювати і змінювати себе завжди важко. По-друге, очевидно, що в більшості випадків потрібних ресурсів, часу, коштів, розуміння не вистачатиме. Варто навчитися обходитись наявним ресурсом, правильно ресурс розподіляти і правильно використовувати. Тут потрібно працювати над собою. Тут потрібно працювати над своїм сприйняттям наявного, підсвідомістю, звичками, тому подібне. Це важко. Або вчитися швидко знаходити потрібний ресурс. Тут потрібно знову ж працювати над собою, над підсвідомістю, звичками, силою волі, отримувати поглиблені знання і, найголовніше, розвивати дієвість і комерційну хватку. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для реалізації плану і займетесь уточненням розуміння потрібного. Не знайшли відповіді, то залучена до коучингу інша людина допоможе. Але ж ви знову пам'ятаєте, що людина з середньостатистичним інтелектом легко може вирішити будь-які життєві задачі, з яких потрібно проводити коучинг. Тому за одну хвилину буде правильно знайти рішення.
Тут у вас дійсно складна задача, адже потрібно буде проявити силу волі і змінювати свою підсвідомість. Або залучатися допомогою професійного коуча, а краще досвідченого наставника з вашої сфери життя, який надасть відповіді на всі запитання. В будь-якому випадку потрібно навчитися цей життєвий етап проходити успішно. До тих пір, поки не знайдено рішення, варто дослухатися до думки і порад більш досвідчених наставників і діяти за їх порадами. Зазвичай люди не мають проблем з цим питанням, так як в повсякденному житті певна людина знаходиться в певному забезпеченні ресурсами і вміє їх розподіляти. А дослухавшись до порад коучингу за SEIM і давши правильні відповіді на поставлені на цьому етапі питання, кожен зможе краще зрозуміти ситуації тих, хто надають ресурси. А швидко відмовившись від боротьби за ресурс, який і так не отримає, і навпаки, сконцентрувавшись там, де можна отримати ресурси, точно отримає більше ресурсу і зможе для свого розвитку взяти більше зобов'язань, які в подальшому принесуть успіх. Блок 14. Тому, визначившись з ресурсами, можна підтверджувати розуміння потрібного. Блок 17. Якщо все зрозуміло, обговорюємо прості задачі, які незначні і з самого початку не обговорювалися, чи додаткові, які виникли під час коучингу. Блок 15. Якщо ж при уточненні виникли неув'язки, варто зробити кінцеве коригування планів. Блок 16. Якщо виникне потреба в залученні іншої людини для наставничества, з поясненнями та вказівками опісля робимо кінцеве уточнення. Блок 17. Якщо все зрозуміло, обговорюємо прості задачі, які незначні і з самого початку не обговорювалися, чи додаткові, які виникли під час коучингу. Блок 18. Згадуємо чи зазначаємо просту інформацію, яка може мати відношення до нас і може бути корисна. Блок 19. Обов'язково хвалимо за успіхи, винагороджуючи ріст. Блок 20. Затверджуємо час наступного коучингу. Блок 21. Фіксуємо про все домовлене в месенджерах. Зробивши такий коучинг, ви одночасно вирішуєте 30-50 задач. І найголовніше в цьому, навіть не в кількості виражених задач, яка вражає. Найголовніше, що все між собою ув'язано, погоджено і синергічно. Вирішуються і поточні потрібні задачі, і враховане глобальне. Це той інструмент, який потрібен вам в будь-якому свідомому віці і на будь-якому етапі життя. І коли потрібно оперативно приймати швидкі правильні рішення під обставини, що складаються, і коли потрібно виважено сконцентруватися на стабільному розвитку глобального важливого. Тепер ви напівбог. Успіху вам!
Але у вас точно ще є питання. Вам багато що ще не зрозуміло. Тому відповіді на ваші питання будуть в наступних трьох десятках відео. Чому потрібно виконувати ось ці перелічені етапи? Чому в такій послідовності? Що є важливими деталями на кожному етапі? Як ставити питання, якщо ти підприємець, підліток або батько, або займаєшся самокоучингом чи коучиш іншого? Відповіді на ці питання дуже важливі. Перегляньте їх. Тому мені хочеться сказати до зустрічі на наступному уроці, але залишилося невирішеним найголовніше. Важливо, щоб ви почали діяти і впроваджувати в своє життя вивчене. За цим алгоритмом ви вже по закінченню перегляду відео можете вирішувати свої задачі. Але є дуже важливим не тільки надати відповіді на питання, а й зафіксувати ваші рішення, щоб в подальшому їх переглядати та вдосконалювати. Всі рішення повинні записуватися і обліковуватись. До того ж, це буде і зручно, бо маючи роздрукований алгоритм, легше буде обдумувати питання, бо вони будуть перед очима та можна буде побачити всю картину в цілому. Для цього попередньо наберіть в електронному вигляді запитання алгоритму і напроти їх з датами вносьте свої відповіді. Якщо ж ви хочете заощадити час і спростити собі життя, а ще зробити благородну справу і підтримати наш проект, ви можете переказати нам на карту символічні $1 чи його еквівалент за один алгоритм. Це оплата витрат на відправку та за послуги людям, які відправлять вам набрані в електронному вигляді шаблон алгоритму. Вкажіть номер мобільного, номер цього шаблону 601 і зручний месенджер. Призначення платежу виглядатиме так. Viber плюс 3, 8, певні цифри, шаблон 601, оплатіть, тим самим надавши нам дані для відправки. І ми направимо вам в робочий час замовлене протягом 30 хвилин після отримання платежу на карту. Як зробити замовлення, розписано в тексті під відео, там же є приклад оформлення замовлення та посилання на роз'яснювальне відео. Ну і уподобайте відео та канал, жміть лайк, схвалюйте правильне коментами та поділіться відео в месенджерах і соцсітках зі знайомими. А щоб гордість за себе вас окриляла, за те, що ви прийняли участь в особливо важливій справі, можете ще і фінансово допомогти нашому проекту. Нам реально це дуже потрібно, бо наш проект освітній та для суспільства і не організовувався фондами підтримки та за державні кошти. Номери карток та рахунків внизу під відео.
Сіємо добро разом. І обов'язково подивіться попередні та наступні відеоуроки про коучинг. Їх більше 30, ну і зробіть практичні вправи. Посилання внизу під відео. Також переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі, їх буде більше 500 теоретичних та 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь корисним та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. А для цього потрібно щодня робити коучинг, аналізувати досягнення, формувати мотивацію і плани та упорядковувати плани. Научіться коучингу та самокоучингу. Успіху вам!